Ніч собаки. Авторка Франсуаза Саган. Читає Валентина Виноградова. Пан Ксіменестр був чоловік огрядний, завжди розгублений, проте симпатичний. Але тепер на початку грудня він ходив у такій зажурі, що кожному, хто мав серце. Хотілося підійти до нього і підбадьорити його бодай добрим словом. Тривога пана Ксіменестра зростала із наближенням Різдва, про яке він, хоч і був добрим християнином, думав з відразою, бо не мав жодного су на подарунки для жадібної пані Ксіменестр, свого ледачого сина Шарля та доньки. Августи, що чудово танцювала Каліпсо. А вже ж, жодного Сантима, і це не було перебільшенням. На підвищення платні чи на позички, годі було сподіватися, він вже скористався, без їхнього відома, звичайно, і підвищенням платні, і позичками. Щоб удовольнити свою нову згубну пристрасть? Гру. Ні, то була незвичайна гра, коли на зеленому сукні гральних столів блищить золото, або коли мчать по зелених доріжках і по дрому змилені коні. Ні, то була зовсім нова, ще невідома у Франції гра. Проте... На жаль, уже модна в тому кафе 17-го округу Парижа, де Ксіменестер щодня випивав, перед тим як повернутись додому, склянку червоного мартіні, грали в ту гру, метаючи крізь спеціальні трубки туго скручені банкноти в тисячу франків. Усі завсідники кафе просто шаленіли від цієї гри. Правда, один був змушений відмовитися, бо мав хворе серце. Тієї незвичайної гри їх навчив якийсь австралієць, і вони швидко згуртувалися в такий собі закритий клуб, що проводив свої засідання у внутрішньому приміщенні кафе, звідки хазяїн, який теж захопився грою, звелів прибрати більярдний стіл. Коротко кажучи, пан Ксіменестр програвся до нитки, хоч починав досить успішно. Що ж тепер робити? У кого позичити грошей на сумочку, мопед і програвач, що їх, як було ясно, з відвертих натяків, сподівалися одержати на Різдво його дружина та діти? Дні збігали. Очі в людей світилися, всі наперед тішилися подарунками, а в повітрі весело закружляли сніжинки. Пан Ксіменестр зблід пожовтів і мріяв захворіти. Та дарма. Коли вранці, 24 грудня, пан Ксіменестер виходив з дому. Його супроводили три схвальні погляди. Правда, під час обшуку, проведеного дружиною, дорогоцінних подарунків виявлено не було. Не дуже то він поспішає, ущипливо, проте без жодного занепокоєння подумала пані Ксіменестр. дворі чоловік, закутав шию та обличчя в кашне так. Що виглядали самі очі, і це наштовхнуло його на думку про пограбування. На щастя, він одразу ж відкинув її від себе. Він повільно йшов вулицею своєю вайлуватою ведмежою ходою. Потім важко сів на якусь лаву, де сніг швидко почав робити з нього сніговика. Думка про те. Що вдома його чекає люлька, шкіряний портфель і краватка, яка не пасуватиме до жодного з його костюмів, доводила його відчай до краю. Повз нього, несучи в кожній руці по кілька пакунків, балансуючи і ковзаючись, пройшло кілька розпашілих на морозі чоловіків. Справді гідних називатися главами своїх родин зовсім поруч загальмував лімузин. З нього вийшло чарівне створіння з двома песиками. Ксіменестер ніколи не був байдужий до гарних жінок, але цього разу подивився на чарівну незнайомку байдужно. Та, перевівши погляд на собак. Він раптом скрикнув, жваво підхопився на ноги, аж сніг посипався з колін додолу, а з капелюха на обличчя і за шию. До собачника. вигукнув він. У собачнику було похмуро, і пси сумні або залякані, навіть трохи наполохали пана Ксіменестра. Нарешті він вибрав собі собаку невизначеної породи та масті, що мав, проте, як то кажуть, добрі очі. А Ксіменестер вважав, що тільки неймовірно добрі очі зможуть замінити сумочку, мопед і програвач. Він одразу ж охрестив свою знахідку медором і вивів собаку на вулицю. Радість Медора була такою шаленою, аж передалася трохи й ксіменистру. Пес так тягнув його за поводок, що кількасот метрів йому довелося пробігти підтюбцем, аж поки вони збили з ніг якогось перехожого, котрий пробурмотів щось про клятих собацюх. Почуваючи себе як спортсмен на водних лижах. Пан Сіменестр подумав був, чи не відпустити йому поводок та не піти додому, але Медор, весь викачаний у сніг, у такому захваті гавкав і стрибав на нового господаря, що раптом у голові Ксіменестра промайнула думка. На нього давно вже ніхто не дивився так віддано, як цей пес. Серце його розтануло. Він заглянув у карі очі собаки, і кілька секунд вони дивилися один на одного з невимовною ніжністю. Потім Медор обтрусився і знову кудись потяг свого господаря. Ксіменестр пригадав анемічну таксу, яку бачив у собачнику. Тоді він не звернув на неї уваги, бо подумав, що собака має бути великий і сильний. Тепер він майже летів вулицями слідом за цим сильним собакою. Вони тільки на хвилину спинилися в якомусь кафе, де чоловік випив три порції грогу, а співчутлива хазяйка пригостила медора трьома грудочками цукру. Бідолашний песик, така погода, а в нього навіть пальта немає. Цукор додав Медорові сили, і за кілька хвилин пан Ксіменестр, схожий на засніженого привида, дзвонив у свою квартиру. Двері відчинила дружина. Медор увірвався в коридор, а пан Мало не схлипуючи від утоми, повис на своїй дружині. З її грудей вихопився зойк. Що це? Це медор», – відповів чоловік з веселим відчаєм і додав: Вітаю, з різдвом, моя люба. З різдвом? Мало не захлинулася пані Ксіманестер. Що? Це означає, хіба сьогодні не 24 грудня, вигукнув чоловік, що вже посміліша від домашнього тепла. Так от, я дарую тобі на Різдво, я вам дарую, додав він, бо з кухні з круглими від подиву очима вже вибігли його діти. Я дарую вам на Різдво медора. Ось маєте. І він рішуче подався в свою кімнату, а там упав на ліжко, взяв свою люльку часів Першої світової війни, про яку любив казати, що вона бувала в бувальцях. Тремтячими руками він натоптав її, запалив, поклав ноги на ковдру і став чекати штурму. Бліда, як смерть, пані Ксіменестер зайшла до кімнати майже відразу. Першим порухом була реакція солдата під час обстрілу сховатися. Він накрився ковдрою, з під якої виглядало тільки ріденьке пасмо його волосся і валував дим. Що це за пес? Трусячись від люті, спитала дружина. Фламандський волопас, здається, тихо відказав з під ковдри голос пана Ксіменистра. Фламандський волопас? Лють пані Ксіменистр хлюпнула через край. А ти хіба не знаєш, чого чекає від тебе на різдво син? А донька. Нехай уже я для тебе ніхто, але чим завинили вони? І ти приводиш цю потвору? Медор якраз забіг до кімнати, стрибнув на ліжко, ліг поряд з новим господарем і поклав голову йому на груди. Це вже занадто. Ти хоч певен, що він не скажений. Тоді вас буде двоє, впевнено відповів пан Ксіменестр. По цих жахливих словах пані зникла. Медор лизнув господаря в щоку і заснув. О півночі дружина й діти, не попередивши Ксіменестра, пішли до церкви. Якась слабкість опанувала його. І за чверть до першої він вирішив трохи прогулятися з Медором. Поки він, закутаний у своє кашне, повільно простував до церкви, Медор обнюхував дорогою всі стовпи, у церкві було повно людей, і Ксіманестр не зміг увійти. Він стояв на паперті, закутаний по самі очі в кашне, і слухав. Як у церкві добрі християни співають різдвяні гімни. Медор так енергійно смикав за поводок, що Сіменистр сів, а ремінець прив'язав до ноги. Від холоду й хвилювання геть знервований пан заціпенів і вже не пригадував, що з ним і де він. Тому... Його захопив зненацька потік людей, які сунули з церкви, поспішаючи до святкового столу. Пан Ксіменестр не встиг підвестися і відв'язати Медора, коли раптом хтось поруч вигукнув: Який гарний пес. Поглянь на того бідолаху! Зачекайно, Жане Клоде. І на коліна розгубленого Ксіменистра. Впала п'ятифранкова монета. Він підвівся і щось забелькотів, але чуйний Жан Клод подав йому ще одну п'ятифранкову монету і порадив весело провести різдвяні свята. Але ж, забурмотів пан Ксіменестер, послухайте. Та милосердя це як пошесть. Усі, чи майже всі парафіяни, котрі виходили в ті двері, давали щось Сіменистрові та Медорові. Засніжений, спантеличений пан даремно пробував відмагатися. Вийшовши через протилежні двері, його дружина та діти повернулися додому. Трохи пізніше прийшов і він. Вибачився за свій жарт і подарував кожному суму грошей, що відповідала вартості очікуваного подарунка. За святковим столом було дуже весело, а потім Ксі і Медор, який досхочу наївся індичатини, вмостилися поруч на ліжку і заснули сном праведників.